Вітаю всіх глядачів! В ефірі програма «МолодіжнийФормат» та я, Наталія Дехтієвська. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся, як вберегти себе від авітамінозу, наскільки чесні житомиряни та дещо зі студентського життя. П'ятикурсники вже визначилися, ким працюватимуть по закінченню вишів. У Житомирському державному університеті відбувся розподіл майбутніх випускників. Які спеціальності серед них популярні, дивіться далі. Майже всі п'ятикурсники університету, в основному ті, які навчаються за бюджетні кошти, по черзі групками заходять в кабінет. Тут відбувається державний розподіл. Керівництво вишу, начальники управління освіти районів та області, а також представники центру зайнятості. Усі присутні узгоджують майбутні робочі місця студентів.
Демис Юлія Васильівна, Медіа Дім, Ріа Газета, двадцять хвилин. Так, немає запитань? До нас нема питань? Немає. Сідайте. Демчук Дар'я Вікторівна, комунальне підприємство Коростенської міської ради, творче об'єднання «Коростень Медіа». Так? Так.
Я відношення отримала з соціально-реабілітаційного центру для єврейських дітей, дитяче містечко «Алюмім». І піду туди працювати з осені, напевно. Так, психолог. Це зараз дуже тяжко знайти е, роботу по спеціальності, а це, ну, попався такий випадок.
Частина студентів-бюджетників погодилася на вільне працевлаштування. Після закінчення вишу вони у силу тих чи інших обставин не зможуть працювати.
Кучерук Юлія Володимирівна, теж вільне працевлаштування, декретна відпустка. Так? І Тимчук Наталія Васильівна, теж вільне працевлаштування, дружина військовослужбовця.
Нікуди. В армію піду. Да. Буду служити род, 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 родині.
Одній із двох студенток навчально-наукового інституту філології та журналістики роботу ані в Житомирі, ані в її рідному Бердичівському районі запропонувати не можуть.
Сама з Бердичівського району, має бажання працювати у Бердичівському районі. Ну, на превеликий жаль, зараз поки що відношення, відношення немає.
Немає місця?
Дуже сподіваємося, що Бердичівський район може взяти.
Неля Анатольовна, як там ситуація?
Візьмете?
Не візьмуть.
Ні?
Не хочете краще студентів брати, так? Да?
Ну, на жаль, дуже мало вакансій на сьогоднішній день, саме вчителів української мови та літератури, і мало пропонують. Ну, вакансії, можливо, є в інших районах, тобто Олевський і Овруцький район, але це занадто далеко. І, ну, я там не бачу перспективи на майбутнє. Ну, сподіваюся, <laughs> що доля посміхнеться, знайду роботу. Ну, в мене іншого виходу немає.
Деякі студенти паралельно із навчанням працюють.
Зараз я направлена на роботу в молодіжну громадську організацію «Сучасний формат». Я вже працювала в цій організації попередні роки, тому у мене не було таких проблем. В даній організації безпосередньо займаюся саме роботою журналістською, і в нас працює дуже багато груп юних журналістів. Це учні наших загальноосвітніх закладів міста Житомира. Вік цих дітей від десяти до сімнадцяти років.
Я направлена на роботу в Житомирську державну телерадіокомпанію. Працюю зараз у редакції «Ранок з Житомиром». Дуже подобається колектив. Також я веду програму «Подарунок від душі», яка виходить кожний четвер. Дуже задоволена цією роботою, тому що це не тільки для отримання грошей, а для, просто для душі. Допомогли мені знайти з університету роботу. У нас був кастинг, набирали ведучих на «Подарунок від душі». Головою комісії цього кастингу був Близнюк Андрій Сергійович та Головецький Василь Миколайович.
Загалом державним розподілом п'ятикурсників Навчально-наукового інституту філології та журналістики директор Віктор Мойсієнко задоволений.
Дуже приємно сьогодні мені повідомити і телеглядачам сказати, що в Інституті філології і журналістики підготовлені фахівці за напрямами філологія, україністика та русистика, а також за спеціальністю видавнича справа та редагування. І сьогодні от лише трьох студентів, ну, зрештою решт, залишились, які ще будуть після цього от розподілу державного, ну, ще будуть шукати, і ми, не вони будуть, і ми без сумніву цим переймаємося, ще будемо їхньою долею опікуватись, і я думаю, що знайдемо роботу. Але це всього трьох, а нас всього розподіляється сімдесят сім бюджетників в Інституті філології і журналістики. сімдесят сім україністів, русистів, видавців знайшли собі роботу. І що взагалі приємно дуже констатувати, що студенти контрактної форми навчання взагалі на державний розподіл можуть і не йти. Вони мають гарантоване вільне працевлаштування. Вони за свою освіту сплачували свої чи батьківські кошти, і відповідно вони можуть роботу шукати, ну, там, де вони себе вважають за потрібне, маючи е, диплом про закінчення навчального закладу. Але от сьогодні ще було розподілено шість студентів контрактної форми навчання. Тобто це означає, що фахівці видавничої справи і україністики затребувані. Четверо працюють на індивідуальних планах у освітніх закладах області і двоє, е, четверо, перепрошую, на різних спеціальностях видавничої справи і двоє працюють у освітніх закладах області, тобто на посаді вчителя.
Під час розподілу були і зауваження до начальників районних управлінь та відділів. Минулого року там спочатку обіцяли взяти на роботу, а далі чомусь відмовляли.
Відбувається замовлення від вашого району на надання направлень на навчання дитини за державною формою навчання. Подивіться по своїх кадрах, не може бути таке питання, що на сьогоднішній день в районі потребується одне-два робочих місця, а ви просите дати двадцять-тридцять направлень. Я розумію, що має бути конкурс для дітей, які теж вступають за державним замовленням, за те, щоб поступали краще дітки. Було це і обдаровані дітей, ми побачили у вузах наших навчальних закладах. Але зверніть увагу теж на таке питання. Тобто ми сьогодні маємо на державницькій позиції, отут будемо з вами працювати, підійти до всіх цих питань і перейнятися відповідальністю. Ви дорослі люди, ви державні службовці, раз ви гарантували працевлаштування дитині, будь ласка, забезпечте її робочим місцем.
Ми просили вас вакансії і відповідно відношення. От я вам скажу, що так. Якщо по факультету, по інституту іноземної філології дали відношення п'ятдесят три трьом особам, то вакансії виставили аж сім вакансій. Мабуть, треба виставити спочатку вакансії, а потім уже відношення відповідно давати, а не навпаки це робити. Тому що ви розумієте, що під цим можна розуміти. Далі, значить, от говорилось про цільове направлення. Шановні колеги, якщо ви даєте цільове направлення і люди поступили за цільовим направленням, вони мали певні пільги, і після цього без ніяких ми їх направляємо туди, звідки вони були до нас направлені. А що ж у нас виходить? От подивіться по минулому році. У нас було вісімдесят чотири цільових направлення, а двадцять вісім видали відкріплення. На якій підставі ці відкріплення видавали? Я розумію, що може відкріплення дати тим людям, які потребують цього. Ну це може бути два, три, ну п'ять чоловік не більше, ну не двадцять вісім. Далі, ви відкріплення дали, ми ж тут розподіляли, а відкріплення ви дали за минулий рік сто шістдесят шість особам. Ну, сюди і цільовики відносяться. Теж на якій підставі ви даєте ці відкріплення? Коли комісія була тут по розподілу, їх розподіляли. І потім до нас претензії, що студенти не поїхали, студенти там не працюють, а ми то й не знаємо, що ви дали ці відкріплення. Якщо ви вже даєте ці відкріплення, то ви повинні інформувати нас, що ви їх дали. Якщо приїхали студенти до вас на роботу, то ви повинні до п'ятнадцятого вересня проінформувати наш відділ про те, що вони приїхали на роботу, що вони приступили на такій-то посаді, що вони працюють, або хтось не приїхав. Ну, повинно бути і які ще, ви повинні давати нам свої пропозиції щодо покращення підготовки наших спеціалістів, якщо вони є такі пропозиції. Їх у нас поки що таких пропозицій немає.
Е, тепер індивідуальний план. Шановні колеги, ви ж просите перевести на індивідуальний план. Відповідно, ми переводимо на індивідуальний план студентів. Десь до сотні студентів переводимо на протязі навчального року. І якщо ми тільки переводимо при умові, коли ви даєте відношення про те, що після закінчення вищого навчального закладу він буде працевлаштований на тій чи іншій посаді. Тільки при цій умові ми даємо індивідуальний план. І що ж виходить? Ви подивіться, індивідуальний план навіть шістдесят один чоловік було направлено на індивідуальний план, а сім, семи чоловікам один взагалі не приїхав, а семи чоловікам ви дали відкріплення. Знов таки, на якій підставі ви даєте відкріплення цим людям, які переведені на індивідуальний план? Це не повинно бути. Якщо вже даєте, ну може бути, вийшла заміж, там, ну все може бути, сімейні якісь обставини там. Я це розумію, що це можна бути, але не в такій же кількості це треба робити.
Цьогорічні випускники працюватимуть майже в усіх районах області.
На сьогоднішній день ми забираємо в свої навчальні заклади п'ятнадцять молодих спеціалістів, випускників Житомирського університету. В нас це наші кращі колись вихованці, вони завершили навчання в наших навчальних закладах. Практично це ті вихованці, які перемагали на обласних, були призерами всеукраїнських предметних олімпіад. Вони поступали за цільовими направленнями. Я дивлюся так, Коростишівський район – це одинадцять молодих спеціалістів, Ружинський район – десять, у нас п'ятнадцять. Я думаю, що місто Житомир, місто Новоград-Волинськ, Коростень, Бердичів, ясно, зрозуміло, що там більша кількість випускників будуть працювати в їхніх навчальних закладах.
І хоча на початку кар'єри у молодих спеціалістів зарплата невисока,
дев'ятсот вісімдесят гривень заробітна плата.
та все ж і на такі вакансії є серйозний попит. Із закінченням зими та приходом весни багато хто відчуває симптоми авітамінозу. Ламкість у тілі, поганий настрій та сонливість – усе це ознаки нестачі вітамінів в організмі. Про причини виникнення та правила боротьби з весняною недугою дивіться наступний сюжет. Сонливість і млявість, дратівливість і апатія, іноді навіть депресія стають причинами нестачі вітамінів.
Стан е, швидкої втоми, е, сонливості, е, поганого настрою, е, навіть е, який доходить іноді і до стану депресії, е, і е, сухості е, шкірних оболонок, і ем, е, порушення зору в темряві можуть бути такі, можуть бути і е, е, також е, Такі і тріщинки на губах можуть бути, що викликано також недостатністю вітамінів.
Всі ці ознаки говорять про те, що організм знесилений боротьбою з минулими холодами, різними простудними захворюваннями, а запас вітамінів, накопичених за літо й осінь, вичерпався. А вітаміноз або гіповітаміноз пригнічує людей різного віку, зокрема і молодь.
Депресія від погоди. Вже ж сонце вийшло. Ну, сьогодні так, а що буде завтра, буде видно.
З приходом весни кожен відчуває стан гіповітамінозу, недостатності вітамінів, який обумовлений тим, що недостатньо поступає вітамінів з їжею, або може бути обумовлений також загостренням сезонних хвороб, які проявляють себе навесні. Це хвороби переважно шлунково-кишкового тракту, які викликають, порушують всмоктування вітамінів в організмі. І навіть тоді, коли людина здається, що вона вживає багато вітамінів, все одно вона відчуває цей стан гіповітамінозу.
Саме тому значна частина людей купує вітаміни у пігулках в аптеці, та лікарі все ж радять їсти свіжі овочі та фрукти.
Вітаміни, які до нас поступають в натуральному виді, вони легше всмоктуються і довше якби затримуються в організмі. Вітаміни, які ми вживаємо, штучні вітаміни, вони швидко виводяться з організму, тому постійно їх потрібно поповнювати і, звичайно, вони можуть привести і до алергічних реакцій.
Продавці фруктів та овочів кажуть, ціни у зв'язку із авітамінозом не завищують.
Если мы накрутим цены больше, у нас никто не берет, не возьмут. Ее просто-напросто не возьмут.
Безусловно, сейчас авитаминоз, и нужно покупать овощи и фрукты, независимо от того, дорого или дешево, но нужно покупать.
Торговці розповідають, які продукти найчастіше купують.
Сейчас они берут в основном э, лимон, лимон, киви. То еще хотят помидоры взя- взять, и по- помидоры и огурцы взять. Но они, правда, де- дороговаты, конечно, в наше время, но хотят, тянет, тянет.
Ківі дуже вітамінне, апельсини хороші. Яблуки, звісно, вже після Нового року вони вже не такі вітаміни мають. Да, ківі дуже, лимон, апельсин. Мандарини теж вже закінчуються. Свіжих теж не можна багато, там нітрати превише.
Окрім того, варто дотримуватися правильного зберігання та приготування продуктів харчування.
Якщо навіть ту саму картоплю, але зварити її В шкірці, в мундірах, як ми говоримо, то вітамін С там зберігається сорок процентів вітаміна С. Якщо ми її вже будемо вживати у вигляді пюре, от, чи очищену, то, звичайно, там того вітаміна С залишиться всього-навсього двадцять процентів. І це так стосується і інших е, овочів і фруктів. Якщо вони е, навіть заморожені були, от і ми вживаємо заморожені, в заморожених продуктах вітаміни зберігаються в повному об'ємі. Але після заморозки їх потрібно також вживати, не давати їм можливості швидко роз-, тривало розморожуватися, тому що тоді також вітаміни втрачаються.
Окрім фруктів та овочів, слід вживати багаті на вітаміни м'ясо, молоко, яйця та інші продукти тваринного походження. Житомиряни по-своєму рятуються від авітамінозу – хто харчуванням, а хто фізичними вправами.
Ну як можна е, рятуватися від цього? Споживаємо домашні продукти питання.
Мабуть, нема такого конкретного рецепту, просто нічого особливого не робимо.
Вітамінів хватає, не хватає грошей. Все, більше я вам нічого не скажу.
Ну, я е, люблю гуляти на вулиці, тому що зараз дуже хороша погода. Е, Також, ну і звичайно, їм фрукти, овочі.
Настрій дуже чудовий. Тому що весна, тепло, вже по цвіточки пішли, а зайдеш в магазин, а там в магазині буває, сьогодні вибір, який хочеш є. І апельсинчики, мандаринчики, це теж весна. І ото відпочиваєш, бачиш, пробуєш, знімаєш пробу і вже живеш весною. Бо я як пройду з кілометрів п'ять, то апетит, понімаєте, і настрій другий, і думки зовсім інші. То. І добре спимо. І вам теж бажаємо здоров'я.
Залежно від фізичної активності, стану організму та віку, для кожного весняний гіповітаміноз має свої наслідки.
Звичайно, потреба в вітамінах залежить і від фізичної активності, від того, які людина, якої професії, яку роботу вона виконує, і від особливого стану, тому що вагітні жінки, звичайно, потребують більшої кількості вітамінів, ніж жінки невагітні. Люди похилого віку так, також потребують більше вітамінів, ніж люди середнього віку. От. Діти, які ростуть, ростущий організм також потребує більшої кількості вітамінів.
Слід пам'ятати, що гіповітамінози не лише погіршують якість життя, але й знижують імунітет. Саме тому навесні варто особливо слідкувати за своїм здоров'ям та вживати натуральні вітамінізовані продукти.
вісімдесят відсотків населення планети щодня обманює, з'ясували світові дослідники. Брехня, на їх думку, це причина самоутвердження у суспільстві. Житомиряни ж переконують, обманюють лише у крайніх випадках і з особливою метою. Якою саме, дивіться у наступному сюжеті. Майже всі опитані житомиряни не приховують, змушені обманювати. Такі правила на сьогодні диктує життя.
Брешем. <laughs> Брешем, ну можемо цього навіть не замічати.
Чому ж люди кажуть неправду? Всі респонденти одностайно запевняють, ними керує благородна мета – не заподіяти шкоди оточуючим.
Буває таке, що ми не можемо сказати правду, щоб не образити ту чи іншу людину, яка для нас дорога. Звичайно, бували випадки, це життя і буває всяке.
Ну, иногда, я не знаю, там во благо, чтобы кого-то не подставить, чтобы вот.
Есть вещи, которые нельзя говорить прямо, которые нужно завуалировать или которым нужно подтолкнуть, чтобы человек сам понял. Ведь даже вот если взять, например, этикет и правила поведения в обществе, да, то фактически, если все очень сильно обобщить, это получается замалчивание своих чувств и того, что ты хочешь сказать. И иносказание, как-то так. Ведь можно не только говорить неправду, а и не сказать правду, не досказать.
Я стараюся, звичайно, говорити правду.
І ти нікого не обманюєш?
Ну, е, бували такі випадки, коли е, можна було сказати, а потім сказати, що я, ну, пошутила, пожартувала.
Найчастіше так званими жертвами брехунців стають не чужі люди, а їх знайомі, наприклад, колеги по роботі, однокласники та одногрупники.
Ну, не знаю. Ну, таке може бути навіть і з знайомими, з колегами майже кожен день.
Бувають такі ситуації, коли доводиться це зробити. Загалом в навчанні. Запізнилась, наприклад, там маршрутка зламалася чи ще щось. Ну таке по пустякам, щоб так сильно, то...
Житомиряни запевняють, їх брехня дрібна, серйозної загрози немає.
Все, обстановка, така обстоятельства вимагають людині говорити те, що він не хоче.
У продуктовому магазині кажуть, із покупцями ведуть себе найчесніше.
Всегда правду кажемо, свіже даємо і все. Ніяких питань. Звісно, дати провіряємо, ніяких питань у нас немає.
П'ятикурсниця соціально-психологічного факультету Вікторія Симон бачить того, хто обманює. Практична психологія під час навчання далася взнаки.
В залежності також від кожної людини індивідуально. Вона може е, очі опускати, вона може починати терти ручки, в неї можуть почервоніти щочки, там дрожати трошки губки. Ну, в кожного індивідуально і загалом це часто помічається. Дуже так часто виходить, на жаль, в нашому світі, що багато людей, хто боїться е, уникнути деяких ситуацій, неприємних для себе, неприємних для оточуючих, не бути в, в очах інших людей, якось почувати себе, знаєте, так, е, ну, в поганому світі. І тому багато людей йде на обман. І ми повинні е, всі е, стремитися до того, щоб поменше старатися, хоч поменше обманювати, старатися казати правду, яка правда не була, старатися казати правду. Можна пом'якше сказати, якщо якась ситуація там, ну, така, що тяжко.
Художник Іван Бичин, як і більшість людей, стикався із обманом, але все, що стосується його картин, чистісінької води правда. Чоловік каже, у мистецтві брехня помирає.
Я всю душу влаживаю в ту- в цю роботу, говорится. Ні, ніякої брехні немає.
Валерій Городничий завдяки обману заробляє гроші. Фокусник-ілюзіоніст звик дивувати людей, але лише на сцені. У житті, каже, намагається бути чесним.
Со сцены обманывают постоянно. А в жизни как-то стараюсь сдерживаться, стараюсь не обманывать.
Спеціально для знімальної групи чоловік показує фокус із картами.
Итак, небольшой фокус. У меня всего четыре карты, это троечки всех мастей. Я попрошу вслух назвать абсолютно любую масть.
Ну, давайте оберемо е, пікову трійку.
Пиковая. Вы знаете, я заранее знал, что вы задумаете пиковую карту. Объясню почему. С этой стороны у меня все карты зеленые, но среди них есть всего одна красная. Самое интересное, что она именно пиковая. Но это не фокус. Если бы вы задумали, допустим, крестовую троечку, я бы эти карты вот так вот провел бы над ними рукой, щелкнул и показал бы, что карта действительно у меня зеленая, одна красная, но она была бы уже не пиковая, она была бы крестовая. Если бы вы задумали червовую тройку, я бы еще раз бы щелкнул, опять бы провел рукой и показал бы, что карта вообще не зеленая, они у меня уже все красные, только одна зеленая. И она была бы, естественно, червовая. Или если бы вы задумали последнюю бубновую тройку, я бы еще раз бы щелкнул, опять бы провел рукой и вновь бы показал, что карты у меня все красные, одна зеленая, но она была бы уже, естественно, бубновая. Или можно сделать намного проще, я вот эти карты потру и даже отдам вам в руки. Можете взять две зеленых карты, две красных карты. Дальше можете тереть, щелкать, карты больше не поменяются, в руках ничего нет.
Це справді, це справді фокуси, <laughs> дивні фокуси, дуже цікаві.
Спасибо за внимание.
За даними дослідників, вісімдесят відсотків людей планети змушені постійно обманювати. І як наслідок, заради благородної мети, світ поступово перетворюється на суцільну брехню.
Якщо е, людина не спілкувалася з Біблією, то вона може обманювати. Ну, якщо ти по- почитаєш е, Біблію, то, то там все сказано. Ну, якщо, як- якщо би всі, моє таке поняття, якщо б всі жили е, з, з, з цього слова, що все говорити правду, то ми б жили б краще і справедливіше. І всім було б до, це дуже до, скажімо, ну, до вподоби, до вподоби.
На цьому молодіжний формат підійшов до завершення. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі за тиждень о цій же порі. Будьте чесними та бережіть себе.